Привіт, народ! Щось у мене затрималась моя трансляція. Геть мене підводить інтернет. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про Цезаря і про його, так би мовити, похід на північ майже Галії. Як ви пам'ятаєте, в Цезаря були досить таки великі амбіції, і ці амбіції нічого не могло зупинити. Дівітак його відмовляв як тільки міг. Він відразу йому сказав, що туди не треба йти. Ну, тобто там живуть навіжені люди, куди ж ти йдеш, Гай Юлій. Але Гая Юлія було не спинити. Настала весна п'ятдесят сьомого року, точніше п'ятдесят сьомого року до нашої ери. Розвеснилось. Цезар зрозумів, що племена, напевно, це так, знаєте, немає таких великих перешкод. Словом, варвари, як називали всіх підряд римляни, особливо північні племена. Але Цезар варварів недооцінив. Його похід видавався на перший погляд досить таки добрим.
Ось. Отакий ось у нього був похід приблизний. Першим йому зустрівся Новеладун. Так би мовити, нове місто, це досить старе кельтське місто, в якому жили нерви. І що бачить Цезар? Він бачить, що місто здається йому без бою, що там одні жінки, діти та старі. І все так в нього добре виходить. Цезар подумав: вау, який я класний, я завжди підозрював, що я класний. Пішов він в друге місто, там також вийшли старі люди зі сльозами на очах, кажуть: Цезар, ми приймаємо умови капітуляції, словом, ти нас не чіпай. Знову в місті одні жінки та діти, словом, така історія. І коли він переходив вже до третього міста, то бельги відразу зрозуміли, в чому справа. І бельги зробили йому зауваження, що ти, Гай Юлій, ідеальна мішень. От, от просто ідеальна ти мішень. От, от ти не розумієш просто. Як вони рухались? Згідно з римським порядком, рухався легіон, за ним рухався такий невеличкий обозний відділ, потім ще один легіон, ще раз обоз і так далі і тому подібне. А в Цезаря було цілих шість легіонів. І це був досить довгий караван. І бельги йому сказали, що Цезар, ти взагалі зверни увагу, що ти у нас легка мішень. Ми йдемо через ліс. Чому я назвала, так би мовити, на зображенні, що це майже битва в Тевтобурзькому лісі. Ну, майже. Тільки Цезар виявився значно хитрішим, ніж Вар. Цезар послухав бельгів. Він вирішив перебудувати свої ряди. Він, як я розумію, чотири римські легіони, повністю екіпіровані, поставив наперед. Вони йшли легким кроком. А два варварські легіони він поставив охороняти обоз. Обоз був великим. Тому досить таки швидко римляни були буквально на день швидші, ніж обозні.
Так вони дійшли до третього міста. Знову, так би мовити, плач, знову кажуть люди, тільки не вбивай, ми на все згодні. Цезар вже насторожено описує ситуацію. Цезар починає підозрювати, а де, власне кажучи, у нас ділись всі чоловіки? Бо ж старі люди в містах клянуть, як можуть, бельгів, кажуть, ну ми все розуміємо, ну бельги ж у нас нормальні пацани, ну, ну добре едуї, ну добре в них там є дівітак, але бельги, як ви могли, як ви могли оце погодитися на такий похід? Ви ж такі великі воїни, ви ж нам рідні брати нервіям, як ви оце могли на таке погодитись? Словом, бельги чимало почули від нервів на, на свій рахунок. Тим не менше, Цезар у нас продовжив похід. І оцей, оця порада від бельгів, вона зіграла свою роль, прямо вирішальну. Тому що у нас історія зав'язалась досить таки серйозно. Цезар явно відчув, що за ним стежать. Тому що логічно це не можна пояснити. От він вивів свої війська з лісу, що добре, але він не вивів, не вивів їх повністю. Плюс місцевість, ну так би мовити, не була доброю для його великого війська. Місцевість була горбистою, горби були маленькі. Лісочок був також незрозумілий, він то є, то його немає. Позаду річка, взагалі нехороша ситуація. І він розуміє, що цар нервів, він же ж хоче його голову. Він прям хоче його голову, страшно прямо хоче. І Цезар розуміє, що десь там в лісах за ним слідкують все ж таки нерві. Що він робить? Він на диво слухається бельгів. Він, Гай Юлій. Бельги робили, так би мовити, захисні споруди буквально з кущів. Вони от буквально брали колючі кущі і пересаджували їх. І таким чином робили забор навколо, такий колючий-колючий. Схожий принцип роблять і африканські племена, подекуди видно у фільмах. І тільки там були такі наші колючки.
І що характерно, що вони їх ще маскували молодими деревами, там, словом, вони добре заморачувались. Чим це допомогло Гаю Юлію? Він наказує чотирьом легіонам розбити лагерь, даруйте, і він розуміє, що солдати не можуть виконати його наказ. Вони то раді, але вони не можуть. Місцевість не та, у них табір виявився взагалі не такий, як він мусить бути. Там взагалі жоден метраж не, не влазив, тому що ну, ці пагорби, лісочки, словом, ну таке. Сильно місцевість йому, так би мовити, не посміхалася. А далі ще краще. Після того, як йому не вдалося закріпитися по-людськи, він сказав: добре, вирийте мені рови. А легіонери також не глухі й не сліпі. Легіонери починають підозрювати, що щось тут не так. От ми тебе добре знаємо, Гай Юлій, і щось тут ну, не, ну, не так. Ну, ти не мо-, ти не мусиш бігати по табору і казати нам всім, а ну швидко тут нам навіть порядок. Легіонери починають нервувати. Вони виконують поки що наказ, але бубнять сильно. І це ще не вечір. Далі настав ранок. Цезар наказав їм шикуватися. І тут виявилося, що вони не можуть навіть пошикуватися нормально. Цезар хоче, щоб вони зайняли висоту, але пагорб, на якому вони вилізли, він занадто маленький, він не вміщає навіть три легіона, не те що чотири. І стоять вони такою нерівною лінією, словом, сильно не нравиться оце все Цезарю, страшно. Цезар розуміє, що коли що, тут, тут буде труба просто-напросто. Висоту зайняти він не може, місцевість нехороша. І все. І тут якраз з лісу вийшли нервії, як ви зрозуміли. І нервії діяли за тим самим принципом, за яким діяли бельги. Вони просто навалилися на Цезаря усією силою по кожному із флангів. Тобто Цезар намагався розтягнути фланги, хоч трішки стати в бойовий порядок, це Гай Юлій, ви його так просто живим не візьмете. Він намагався.
Не виходило. Йому доводилося ходити по строю і буквально кожного солдата просити, коли треба, <laughs> навіть не дуже добрим словом, але все ж таки намагатися поставити їх до строю. Не могли витримати навіть легати. Легати стали якось дивитися на всі біч, тільки не туди, куди треба. Цезар ще раз бігає по всім фронтам, каже, тримайте стрій, нічого не знаю. І вони довели Цезаря до такої ситуації, що Цезар встав і взяв меч і став битися поряд з ними. У цьому велика мудрість Гая Юлія, тому що він розуміє, що іноді ну, не може пояснити керівник своїм підлеглим, як їм бути, лише особистим прикладом. Тим більше, що ситуація ну, настільки вже зайшла в глухий кут, що от я просто дивуюся таким людям, знайшлися серед римлян боягузи. І мені просто цікаво, як вони виривалися з повного оточення. Тому що саме така була ситуація Цезаря. Повне кругове оточення. І їх добивали нервії. Вони билися цілий день, щоб ви розуміли. Лише на ранок наступного дня, повільно клигаючи, не сильно там поспішаючи, тільки після того, як останній боягуз все ж таки вирвався з повного оточення, і один із них додумався побігти до обозних і сказати: хлопці, нічого не знаю, <laughs> біжіть до нас, просто біжіть. І один легіон побіг, той, який з варварів знаход... був сформований. Він побіг і він вдарив в тил нервіям. І це буквально врятувало життя Гаю Юлію. Ну, тобто, якщо просто взяти ситуацію трішки іншим боком, це просто битва в Тавтоборському лісі. Так що ви не ображайтеся на варварів, варвар взагалі-то звучить гордо. Тому що тільки варвари могли змусити римлян оце отак облажатися. Тим більше, що Гая Юлія, якого ми всі знаємо як відомого полководця, також змусили понервувати.
Бійня там продовжувалась іще наступного дня. Але це вже була не бійня, бійня, це вже було таке. Хто не заховався, я не винен. Тому що останній шостий легіон таки довіз обоз, що він все ж таки в середині дня приєднався. Цезар потім нагородив варварів, однозначно, які йому служили. Він не каже, що він сказав своїм солдатам, але зрозуміло, що солдати, так би мовити, ті ще солдати, вони його не послухали, вони просто взяли і порушили бойовий порядок. Настільки була сильна битва, що римляни не змогли зібратися. Вони не змогли виставити стіну зі щитів. Цезар декілька разів бігав і намагався їх вишикувати. Нічого не допомагало. Страх був такий, що ну, просто римляни розгубилися. І це, до речі, такий фактор, яким варвари будуть користуватися час від часу. Варвари не дарма використовували синій колір. Не дарма вони часом взагалі повністю були синіми і такими голими навіть виходили проти ворога. Тому що це вселяло страх. І часом цей страх діяв на римлян. Тому вони не любили, коли кельти мазалися в синє, от прямо страшно не любили. Але Гай Юлій з цієї історії, знову ж таки, завдяки бельгам, не в останню чергу, завдяки тому, що він правильно розподілив сили, став на поганій землі, в поганій точці, але він все ж таки зумів вирулити з цієї всієї ситуації. Просто дивом. Його просто дивом врятували оці два легіони, які чимчикували позаду. Але сказати, що Цезар зробив з цього такі висновки великі, я також не скажу. Тому що він затіває наступну битву. Але про неї я вам пізніше розкажу. Але Цезар намагається всіляко впихнути бельгів на їхній землі, де зараз Бельги... Бельгія знаходиться. Він всіляко намагається всунути їх туди, де їм не місце. І це, так би мовити, є однією, одним із вінцем імперської думки, називаємо так. Банальний принцип «поділяй та владарюй».
Чого він хоче засунути туди бельгів? Певна річ, тому що ну, він обіцяє бельгам багато землі. Напевно, він так трішки підкупив бельгів, але намагався виконати свою обіцянку. Тим не менше, бельги стануть не на свою землю, щоб ви розуміли. І бельги будуть довго її відвоювати у місцевих племен. Тому що якщо ви думаєте, що місцевим племенам сподобалося те, що втюхали бельгів, це також так, так не було. І те, що там на картах показується територія бельгів, навіть в грі Total War, я вже навіть там побувала, все одно воно на той час виглядало досить таки сумнівне. Цезар просто пройшовся, як ніж крізь масло, і приніс сум'яття племенам. Ну, тобто він не просто так оце отак зробив. Він все ж таки розумна людина, і він, напевно, єдиний римлянин, який мені подобається за всю історію Риму. Але то таке. Словом, далі буде. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково.